Вдруге у нашому місті відбувся конкурс краси, у якому взяли участь кращі школярки з 8 навчальних закладів Тернополя.
У конкурсі приймають участь наші школярки, наші чарівні дівчатка з 8 шкіл нашого Тернополя. Був попередньо кастинг, і ми відібрали найкращих. Те, як вона поводить себе на сцені, як вона вміє себе тримати. Ми дивилися на культуру поведінки на сцені, адже є культура сценічна. Те, як вони вміють володіти лексикою, як вони себе подають. Ну і відповідно на те, як вони ходять, адже у нас конкурс краси, можна сказати, тому потрібно те, щоб вони себе гідно представили.
Панночку міста 2017 обирали вчора, 15 березня, у Народному домі «Перемога». Передував конкурсу попередній відбір, проте вчора дівчат нагороджували у кількох номінаціях, зокрема, «Панна креативність», «Панна артистичність» та інших.
Я впевнена у своїх силах, я впевнена у собі. Я красива, молода і юна, і чому б не попробувати себе у конкурсі краси?
Програма конкурсу була доволі насиченою, тривала декілька годин, однак кожна учасниця зуміла вдало показати себе. У одному з конкурсів дівчата рекламували товар місцевого виробника. Креативним рішенням була реклама Тернопільського м'ясокомбінату.
Алло.
Алло, доця?
Алло, так, татко, так.
Ти можеш розмовляти?
Так, звісно, з вами завжди.
Сонечко, я бачив твій останній витвір, рекламу Тернопільського м'ясокомбінату. Ти молодець, ти розумничка. Я горжуся тобою так класно.
Дякую, тату, дякую, дякую.
Сонечко, але в мене є до тебе запитання.
Яке, тату?
Ти знаєш, я хочу запитати, а чи насправді продукти Тернопільського м'ясокомбінату такі смачні, як ти їх подала в рекламі?
Звісно, тато, звісно, я сама їх куштую. Ось зараз готую їх до куштування моїм друзям. Що там говорити? Навіть моя кицька просто обожнює цю продукцію. А кицьку не збрешеш.
Та ти що, молодець, молодець. Вибач, я не можу більше розмовляти, я тебе дуже люблю.
Добре, дякую, тато, дякую. Все, па-па, па-па.
Па-па, до побачення.
Звання «Панна 2017» отримала Марта Хаєцька, першою віцепанною стала Даніель Бітон, а титул «Друга віцепанна» отримала Адріана Воробець.